Всім привіт! Сьогодні з вами я, Лариса. Продовжую я тему наші мокані свічки. Ось як бачите, для цього мені потрібна ось така бляшанка, не дуже широкого горлишка. Тут десь сантиметрів в діаметрі 5-6 сантиметрів. Для того, щоб у нас сюди зайшло, вона должна бути вищою і ось, щоб не дуже багато пішло в нас туди, скажімо так, воску. Тут я її вже топлю на паровій бані, для того, щоб вода буде в нас грітися і піддержує температуру теплого нашого воску, для того, щоб ми могли макати наші свічки. Ось ці наші гнітики фітіля, які ми робили з вами в попередньому відео. Тепер я буду макати свічечку робити. Ось ми так макаємо і витягуємо. Даємо трішечки підстигнути. Далі я макаю слідуючу і витягую. І так я роблю декілька свічок за раз. Мокнули, підправляємо, щоб вона була рівнесенька. І далі я її заводю опять в нашу водичку, точніше в наш віск. І ось таким чином робляться наші мокані свічечки. Ми вмокаємо їх, скажімо так, десяток або й більше раз. В зависимості від того, скільки, якої ширини ви хочете мати свічечку. Я ці свічечки не буду робити товсті. Мені треба десь, щоб вони горіли близько години.
Ось так я їх вмокаю і піднімаю. І сюди вилажую. Як бачите, вже в нас робиться ось така товстенька свічечка. Із-за того, що в мене не сильно глибока посудина, моя свічечка впирається вниз і ось тут дала тріщинку. Ну, це нічого страшного, вона за декілька разів набереться свого воску. Ось, бачите, тут також зігнулася. Це нам каже те, що сильно задлінні наші фітіля. Баночка моя посудина не підходить для такої длини. Надо трішки дліншу посудину. Вирівнюємо нашу свічечку і опускаємо на всю длину, яка є. Буде в мене трішки коротша свічка. Так створюються наші макані свічечки. Даю трішки їй підсохнути і беру вже ту, яка підсохла. Підрівнюємо нашу свічечку.
Чим більше ви будете її вмокати, тим буде вона товстішою. Тут вже треба практикувати і дивитися, ось така свічка приблизно такої товщини у мене буде горіти десь приблизно годину. Мені вже більше не потрібне. Тут ще робимо одне обмакування. Ось така свічечка мені хороша, підійде. Ось, як бачите, така свічечка підійде. Ложимо її сохнути. І далі працюємо із цими свічечками. Як бачите, можна свічки робити і товстіші, і затонкіші, і коротші. Ось такий принцип маканої свічечки самої, щоб ви розуміли, що все зависить від нашої посудини, яка вона висотою. Чим вище буде наша посудина, тим дліншою буде наша свічечка. Приблизно десь 15-20 вмокань хватає для того, щоб вийшла ось така свічечка. Якщо вам потрібна трішки тонкіша свічка, ви її трішки менше вмокаєте. Ось такі свічечки у нас виходять. Ось такі свічечки вийшли наші такі чудові свічки. Тривалість їхнього горіння десь приблизно година. Мені товстіші не потрібні. І ось така красота.
Також можна зробити ось такі, це я робила раніше. Ось вони є більші, є трішечки товстіші, є трішечки коротші, в зависимості від нашого фітиля. Ось такі свічки. Це я робила раніше. Сьогодні ми з вами зробили ось такі, вони, бачите, ще свіжі, трошки жовтіші, бо не захололи. Ось такі чудові свічки в нас виходять з такої нашої моканої конструкції. Дякую, що ви зі мною. Кому подобаються мої роботи, мої майстер-класи з виготовлення свічечок. Я думаю, що далі буде ще цікавіше. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і до нових майстер-класів. З вами була я, Лариса. Дякую, що ви зі мною. Пока!